Зважаючи на те, що я дуже багато не хочу розповідати про поточний стан, розкажу трохи історично. З 12 квітня 2022 року Миколаїв без води, російські терористи підірвали водогін в 7 місцях. Уряд виділив гроші на відновлення, але через близькість водозабору до лінії фронту, тобто нуль самий, ми не змогли це відновити, хоча намагалися. Потім 6 липня, так, 23-го підірвали Каховську ГЕС, і в принципі ми не змогли це зробити, бо її повністю зруйнували. Ми запустили до цього за допомогою уряду разом проект «Зворотня ріка», ми качали в зворотньому напрямку. Після того, як підірвали Каховську ГЕС, ми перестали використовувати цей проект для того, щоб Кривий Ріг міг забирати воду, там є технічні нюанси. Після цього розробили варіант проекту і отримали від AGIS за замовленням ЄІБА ТЕО і експертизу, що можна забирати воду якісно з Південного Бугу. Цей проект по процедурі Європейського інвестиційного банку він би займав приблизно 3 роки 7 місяців. А інша процедура – це коли в рамках експериментальної постанови «Проєктуй, будуй» з резервного фонду при там форс-мажорних обставинах можна будувати швидше, приблизно за рік, там, з хвостиком. І коли ці два рішення були покладені президентові на стіл, то він якраз прийняв рішення, він сказав, що треба зробити швидко, щоб люди не чекали, тому що і так настраждалися, треба робити швидко, шукайте гроші. Тобто ми зараз чекаємо протокольні доручення і вже відпрацьовуємо механізми і варіанти, як це зробити на виконання доручення президента. Працюємо разом з Міністерством інфраструктури та екології, також Мінфін та прем'єр-міністр, це на прямому контролі. Попередній кошторис, який розраховували, це 8,7 мільярдів гривень. Скажімо так, що там можливі будуть різні варіанти на там джерела фінансування, але починати точно не треба з державного для того, щоб ми могли це зробити швидко. Ну, це і робиться для того, щоб миколаївців з'явилася питна вода. Є ще проекти, які треба робити, але це друга черга, скажімо так. Третя – це водосховище жовтневе та очисні споруди модернізувати місто Миколаїв. Але при цьому основним для того, щоб ми могли десь воду складувати та очищати, її треба мати. Тому спочатку водогін, потім будемо думати про поліпшення.